Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів весняного магазину. Традиційно 18:00 понеділок почався фарм. Розповім вам про ще одну гілку техніки, що очікує на ап в оновленні 1.28.1. У вчорашньому відео я розповідав про дві гілки, які будуть апатися, і про одну, яка буде нерфитися. Але ви навіть під вчорашнім відео почали писати про ще одну гілочку, яка буде апнута. Я знайшов підтвердження інформації, що і дійсно це так буде, тому розповім зараз усім абсолютно про це. Плюс до того поговоримо про розширення мапи Енськ у Великий Енськ вже в оновленні 1.28.1. Тобто він зміниться, друзі, у більших тепер буде масштабах ця мапа. Була раніше 600 на 600, тепер буде 1000 на 1000. Будемо зараз про це все говорити. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, перше питання – це просто в якості нагадування. Ми зараз можемо зафармити от в понеділок з 18:00 починаючи і до середи до 18:00 додаткових 5 жетончиків весняного магазину. Якщо ви до цього всі жетони забирали, то ви вже змогли забрати одну з преммашин 5 або 6 рівня за 45 жетончиків. Це відповідно у нас фарм іде додаткових 5, тобто 50 максимально жетончиків, якщо ми їх зафармимо, у нас може бути на даний момент. У мене відповідно їх на даний момент 0, я фармлю все з самого початку, так скажемо, для того, щоб забрати ще 3D стиль. Вам раджу також забирати по максимуму нагороди, тому що є можливість забрати машину 5 рівня і ще й 3D стиль. У мене, наприклад, немає 3D стилю гарна на ЄС 2.2. Тепер, друзі, переходимо далі до більш такої цікавої інформації про оновлення 1.28 АПИ. Будемо говорити, а саме об'єкт 268 СРСР ПТ досліджувана буде апнута. Тобто, скоріш за все, це буде 8, 9 і 10 рівень. Хоча подивимося, очікуємо інформацію, що це у нас буде. Топ у нас об'єкт 268 ПТшка, 9 рівень об'єкт 704 і 8 рівень ЄСУ 152. От, скоріш за все, оці три машини будуть підтягнуті по характеристиках, коли вже буде інформація, вона буде скоро. Будемо її детально розбирати. Чому я кажу скоро? Тому що у нас початок тестування. Я от на Reddit знайшов інформацію, вже запланована на 27 березня 2025 року. Тобто в четвер у нас буде відкрите тестування оновлення 1.28.1. Будемо обговорювати всі нововведення, зміни характеристик, це все само собою розбиратимемо. Плюс до того, те, що я вам вчора розповідав, у нас будуть апи лінійочок на Т-110Е4, об'єкт 268, це сьогодні я вам про нього розповів, і як Панзер Е100.
Ну а по Хорі 3 обіцяють нерфи. Правда, ми ще не знаємо, що там і до чого буде змінено, і чи будуть зміни тільки по топу, по 10 рівні, чи там взагалі 8 і 9, наприклад, рівень також будуть нерфити. Цього ми ще на даний момент не знаємо. А тепер, друзі, давайте поговоримо про мапу Енськ, яку будуть розширяти в оновленні 1.28.1 WOT. З'явилася така інформація буквально от пізно ввечері. Дивіться, що зазначають на WOT Експресі. Мапа Великий Енськ з'явиться вже в майбутньому оновленні 1.28.1 через кілька ітерацій супертесту. Локація буде розширена з 600 метрів до 1000 метрів. З'являться нові ігрові зони, особливо на зеленці. Ну що, можливо, і нові мапи скоро побачимо. От така от приписочка, я перекладав, трішечки підкоригував текст, воно не в один в один, так скажемо. Далі залишиться поправити лише рудники. Вперше Великий Енськ тестували на супертесті в далекому 2014 році. Тільки вдумайтеся, вже 11 років пройшло. Тоді мапу збільшили до величезних 2000 метрів. Той тест був схожий на прототип, а не повноцінне тестування. За підсумками, ці зміни викликали активну дискусію, але далі справа не просунулася. У травні 2023 року розробники повернулися до ідеї розширення Енська, але вже до 1000 метрів, і випустили перший тест на супертесті. І з того часу потихеньку доопрацьовували мапу. Останній та фінальний раз мапу тестували на супертесті у січні 2025 року, як уже майже готову. До речі, коли відбувалося тестування, тоді спливала про цю мапу інформація, і я вам про неї розповідав. Якщо подивитися от по характеристиках технічних, так скажемо, цієї мапи, то вона буде призначена для режиму бою стандартного або зустрічного. Розмір буде 1000 на 1000, тоді як зараз 600 на 600 дуже маленька вона. Тип мапи літня, сеттінг, збільшена мапа Енськ з додатковою зоною за залізничним станом. Не знаю, як буде в подальшому, чи приберуть повністю оцей маленький Енськ, так скажемо, простий 600 на 600, чи він, наприклад, буде для низькорівневої техніки, можливо, до 6 рівня його і залишать, хто його знає, тут не зазначено на рахунок цього. А цей би було б добре збільшений Енськ для техніки 7 і вище рівнів. 7, 8, 9, 10, там би він дуже і дуже добре, я думаю, зайшов, тому що і серйозно, маленький Енськ, він ну, доволі такий не зовсім комфортний, можна сказати, для багатьох класів техніки, там нема де розгулятися ЛТшкам, постійно їдуть на зеленку, там місця мало. Ну, коротше кажучи, всі ви знаєте, хоча сама мапа по собі ніби й непогана. На ній можна відігрувати доволі так нормально, але на техніці, яка нижче рівнів. Я б його, наприклад, залишив, а там вже подивимося, як розробники це все Запланують, чи його приберуть повністю і дадуть оцей великий, чи він залишиться, наприклад, для низьких рівнів. Отаку, друзі, інформацію коротенько я хотів вам сьогодні розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцієї мапи, чи задоволені, що в нас з'явиться великий Енськ. Бачите, як він виглядає. От бачимо, де стадіон. Якщо дивитися на мінімапу, от бачимо, як розширилася ця мапа. Можна відштовхуватися від стадіону. Справа от зона, дивіться, тут річка з'явилася. Її не було, ну на даний момент її немає. Тобто бачимо, як розширилася мапа 600 на 600 і 1000 на 1000. Це доволі непогане таке розширення мапи. Тут можна тільки привітати, будемо ось тестувати на тесті, катати цю мапу, дивитися нові позиції, визначати. Коротше кажучи, я думаю, що це позитивні зміни. Не забувайте про це писати, про апи також і нерф Хорі 3. Пишіть, що ви думаєте, мені дуже цікаво за це почитати. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.